Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ви на моєму каналі. Дякую, дякую, що зайшли. От сьогодні у нас буде відео по відновленню кирко-сокири Австро-Угорщини. Як бачимо, тут вона втрачена частина. Сама кирка, сокира то залишена, але не знаю, мабуть, вона теж сточена. Ну, це не важливо. Я буду відновляти оцю частину. Ну, звісно, може, хтось напише в коментарях, що навіщо це тобі потрібно. Їх можна недорого купити на якомусь аукціоні за декілька сотень гривень. Можливо, і в кращому стані, але я хочу відновити те, що є. От я раніше її колись на тому ж самому аукціоні купив. Дуже дешево, щось я не пам'ятаю, вже там до ста гривень, мабуть. От я тоді ще не знав, що це за сокира, і там в описі не було написано. От, довго вона в мене лежала. Тут, тут був такий молоточок уже розклепаний. От я його сточив. От, отут я позачищаю, щоб потім зварити його міцніше. І дивимося, ось заготовку таку знайшов. Був у мене від старого культиватора, чи що це. От, дивіться, відріжу я отут, відріжу отут, потім піджену під саму сокирку і приварю. І все оце відео постараюсь вам показати. Ну, вірніше, оцей весь процес. Так що, друзі, дякую, що зайшли на мій канал. Поїхали. Так, ну що ж, відпиляв я заготовку. Те, що нам треба. Зараз будемо її підганяти. Під саму сокиру чистити і так далі. Так. Незручно знімати. Треба буде купити якийсь штатив. Ну, дивіться. Буде якось отак. Так що, я думаю, що з цього вийде. І вийде, я думаю, все те, що ми задумали. Так, щойно підкоригував я болгаркою. Трохи вона була крива, я трохи зрізав. Ну так, це у нас буде верх. От, бачите? Збоку відрізав, щоб вона була загнута сюди. От тепер вона у нас буде набирати форму таку, як потрібно. Так що продовжуємо. І так, друзі, що у нас із цього вийшло? Дивіться. Відрізав я повністю заготовку оцю. Обрізав така, як вона повинна бути.
Зробив, як бачите, фаску на цій половині, на самій сокирі і на заготовці. Ну, щоб краще проварилось. От. Так що тепер я буду зварювати до купи оце все. Потім вам покажу. Ну і, звичайно, буду вже підганяти розмір, оце все зачищати. Вже коли воно буде на сокирі, вже так, ну, мені так зручніше буде, звичайно ж. А поки що так. Поїхали далі. Ну що ж, приварив я дві частини докупи. Тепер залишилось зачистити, все підігнати, щоб геометрія була рівна. Ну, оце все зроблю, я вам покажу. Ну, мов би нормально вийшло. Так що треба тут трохи, бо так мов би на цей бік підігнути. Ну нічого, я вирівняю болгаркою. Тут ще товщина дозволяє знімати з боків. Так що продовжуємо. І так, друзі, ось що з цього поки що вийшло. Дивіться. Так. Приварив я, зачистив. Але це ще не все, звичайно ж. Дивіться, я фарбою зафарбував ті місця, бачите? Край. Те, що я буду видаляти болгаркою. Так само тут. Бачите, де чорним, те буде зніматися, зрізатися. Так, ну так само і тут. Залишиться там, де білий метал. От, ну це ще не все. Я коли передивлявся, ну я багато передивився їх зображень цього, цієї кірки-сокирки. От, і там оця частина, є там багато різновидів. Ну, вона відрізняється. Є практично пряма. От. Є така, що знизу пряма і зверху, а в кінці вже тоді вона так, ну, зроблена. Так, потім додивився я лезо. Лезо воно розклепане. Хтось його нагрів у кузні, або хто знає де. Воно повинно йти в рівні з цього боку. Ну, всі знають. Воно повинно йти рівно. А тут воно оцей виступ, бачите? Його треба буде зняти. От, оця частина теж розклепана сюди. І, звичайно, він або був обламаний, або сточений. Не вистачає десь ось тільки, бачите?
Я думаю, мабуть, я зріжу отак, ну там де гостра. Потім доварю частину із сокири, піджену все, щоб непомітно було. Потім вам це все покажу вже готово. Ну, звичайно, я буду показувати процес, як я її робитиму, а потім покажу готову. Ну, а поки що, друзі, так. Працюємо далі. Так, незручно бити. Зараз зажму краще. От, друзі, дивіться. Отаким чином я зістарюю поверхню. Погано зажалось. Ну, майже готово вже. Так, дивіться, що у нас з цього вийшло. Отака ось поверхня. Бачите? Він уже таким новим гладеньким не виглядає. Я його зробив такий, як він мені потрібний. Дивіться. Ну, звичайно, тут раковини більші, але можна було їх позаварювати, позачищати. Ну, не знаю, це довго. І вирішив я лезо не доварювати. Не доварювати. Я його трошки тут підпиляв, так як повинно бути, і тут. І вийшла у нас отака кірко-сокирка. Чудово. Тепер залишилось кріплення знайти, яке фіксувало саму голову на топорище. І все буде готово. Зробимо руків'я. Ну що ж, отакий результат, друзі. Як вам? Я думаю, що вийшло нормально. Так, ще я вирішив, знаєте що, покрити таніном. Нашу кирко-сокиру покриваю таніном. Отак, не поспішаючи. От, щоб вона була однакового кольору вся. Отаким чином ми її покриваємо. Вона зараз почерніє, буде як вороніння. Так, вже темніє, я бачу. Зазвичай, скільки я не пробував, от там, де свіжа поверхня, ну нова, зачищена, хоч уже вона і зістарена, так як оце я зробив, бачите? Але все одно воно не так чорніє, як стара поверхня. Не так пристає до неї танін. От. <clears throat> Ну, О, тепер вона більш-менш однакового кольору у нас. О, таки почерніло, добре. Отакий, друзі, результат, дивіться. Оп. Чорніє наша сокирка. Ну що ж, покажу вже, як висохне. Ну що ж, друзі, ось і наш результат. Дивіться, яка гарненька вийшла кирка-сокирка. Ну, вирішив я лезо не додавати, не доварювати вже. Нехай буде так. Просто я обрізав отут, те, що розклепане було. Не захотів я гратися з нею. От, покрив я таніном, як бачите. От. Тут щось не дуже покрилось, ну нічого. От такий результат нашої з вами роботи. От тут ще танін не висох трошки, ну то нічого. От, така вийшла сокирочка. Зроблю топорище на неї, чи сокирище, правильно казати. От, насаджу. Так, і ще мені треба буде, можливо, друзі, в кого є, хто з Західної України, у вас вони набагато частіше попадаються, бо в нас, на жаль, по Австро-Угорщині немає нічого. Можливо, є оці бокові кріплення. То я б у вас чи купив би, чи якось домовимося. Так що, друзі, дякую, що були зі мною. Так, це ще не все. Я таки думав, думав і вирішив, дивіться, що я зробив. Я позаварював великі раковини. Бачите, яка гарненька вийшла. Тепер вийшло стан металу, такий, як тут. Дивіться, як з цього боку. Ну, такий тут, бачите, вона тепер має практично однаковий поверхневий вигляд. Так що це вже, мабуть, і кінець. Ну, крім того, що руків'я треба зробити буде. Так що, друзі, дякую, що були зі мною. До зустрічі!